Всім привіт! Враховуючи, що системи газопостачання у багатоквартирному будинку являються об'єктом підвищеної небезпеки, ми перевіряємо димовентиляційні канали задля уникнення накопичення чадного газу.
Чому важливо проводити перевірку вентиляційних і димових каналів в будинках раз на рік? Тому що бувають різні випадки, коли, наприклад, газ збирається в квартирі, йому нема куди діватися, і, відповідно, відбувається вибух.
Стався витік газу.
Проходимо щорічну повірку вентиляційних каналів, яка потрібна для безпеки будинку та мешканців. Всі організаційні питання нам допомагала робити компанія «Чекдом», яка обслуговує нас уже третій рік. І також вона контролює цей процес.
Перевіряти вентиляційні канали і димові кожнорічно – це важливо для вашого здоров'я та життя, бо безпека понад усе, як ми знаємо.